Я вітаю усіх телеглядачів телеканалів ІНТБ та Тернопіль один. Сьогодні у студії «Сильні разом» ми будемо говорити про людей, які потребують і нашої уваги, і нашої підтримки. І ці люди вже займаються дуже різноманітними справами у вільний від давно вже від роботи час, адже ці люди вже на заслуженому відпочинку. Хоча їм ніяк не сидиться, вони хочуть і вчитися, і хочуть відпочивати, і хочуть спілкуватися. І зовсім нещодавно ми відсвяткували два дуже різних свята, але сьогодні у нашій програмі ми поєднаємо і День похилого ві-, людей похилого віку, який святкували першого жовтня, і День вчителя, який відзначали другого жовтня, тобто в першу неділю жовтня. Як поєднати ці два свята в одній розмові, я вам зараз скажу. Ми будемо говорити про університет третього віку. І сьогодні про цей університет, а саме і про цих людей буде розповідати нам директор Тернопільського міського територіального центру соціального обслуговування населення Віталій Хоркавий. Вітаю вас.
Доброго дня.
А також керівниця відділення денного перебування Тернопільського міського територіального центру соціального обслуговування населення Світлана Чайківська. Вітаю вас.
Вітаю.
Отже, можливо, не всі тернополяни ще й знають, що таке територіальний центр соціального обслуговування і що, власне, таке денне відділення у цьому центрі. Давайте розпочнемо із такої загальної інформації для того, щоб інформувати тернополян і вже зараз гостей міста, що є в нас така установа, що вона робить.
Ну, першочергово, Тернопільський міський територіальний центр ставить собі завданням це допомогу якраз саме цим людям, як ви кажете, як говориться, похилого віку. Ми стараємося цієї назви уникати, ми їх називаємо люди золотого віку, люди поважного віку, так?
Елегантного.
Елегантного віку, звичайно. І саме стоїть питання допомоги такої, можна сказати, більш фізичної, бо в територіальному центрі є декілька відділень, не тільки відділення денного перебування, це є відділення і обслуговування вдома. Ми обслуговуємо е, десь близько п'ятсот одиноких мешканців вже нашої Тернопільської громади. Після того, як наша громада вже збільшилася на десять сіл, які приєдналися, там також е, є люди і десь допомога в сільській місцевості для тих людей є ще більша. От, і також е, основною метою є ця соціальна допомога, соціальна адаптація цих людей похилого віку, щоб е, вони, виходячи вже, можна сказати так, на свій заслужений відпочинок, на пенсію, е, мали можливість далі соціально бути активними, мали можливість е, і надалі розвиватися, або навіть деколи з чим ми зустрічаємося і приходити до нас, і чогось навчати і нас, і своїх однолітків.
Тому якраз є відділення денного перебування, яке очолює Світлана Чайківська, яке займається безпосередньо світ-, е, соціальною адаптацією людей похилого віку. Ще також хотів зазначити, що в Тернопільському міському центрі діє благодійна їдальня, де ми кожного е, дня пригощаємо гарячим обідом шістдесят наших е, мешканців громади, які через якісь чи фінансові проблеми, чи через фізичні вади не мають можливість себе забезпечити. Тому в нас є ця їдальня, яка їх годує. Також в територіальному центрі є благодійна перукарня, де також наші відвідувачі мають право безкоштовно нею скористуватися. Звичайно, хочу зазначити, що це дев'яносто відсотків це є жінки, які, напевно, що якось так склалося, що більше за собою слідкує, що жінка завжди хоче виглядати якби красивішою, тому в нас, в нас такі е, часті, можна сказати так, відвідувачі. Ще донедавна в нас працювала соляна кімната, але в зв'язку зараз з ремонтними роботами вона зачинена. Я думаю, що вже після того, як ми закінчимо себе ремонт, ми зараз облаштовуємо укриття. Ця соляна кімната, звичайно, що запрацює. Після, взагалі, після загострення російсько-української війни робота територіального центру трішки, можна сказати, переформатувалася. Наші працівники, крім того, що займаються своєю безпосередньою роботою по обслуговуванню людей поважного віку, вони також і допомагають внутрішньо переміщеним особам, яких є надзвичайно зараз багато, і ми розуміємо, що наша допомога їм також є дуже важливою, не тільки в плані надання якихось продуктових наборів, так, багато з них якби і потребує спілкування, тому і наш психолог якби постійно задіяний, і тому всіх внутрішньо переміщених осіб, які зараз перебувають в місті Тернополя, ми запрошуємо до себе в територіальний центр на Лисенка вісім. Основною також роботою територіального центру є і допомога армії. Ми розуміємо, що е, зараз робота кожного взагалі українця – це є максимально допомагати нашим військовим, які стримують цю ординську навалу всім тим, що ми можемо. Тому так само на Лисенка вісім на базі територіального центру ми збираємо посилки, які кожних два тижні передаються для наших військових.
Тобто роботи у вас, можна сказати, не початий край. І я так розумію, що ваші, ну, як ви їх називаєте, це не вихованці, підопічні, підопічні, так?
Підопічні, так.
Вони ж і долучаються до цієї роботи, і сітки плетуть, так?
Е, так, ну, Десь між собою ми справді говоримо, що наші підопічні, але взагалі це є гості нашого територіального центру, і це вже е, є настільки, можна сказати, такі часті відвідувачі, та, які, між якими вже так можна, і між нами вже побудувалися якісь родинні стосунки, так?
Гості, так.
Бо ми безпосередньо знаємо, що в них в житті відбувається, вони приходять, як розказують, що їх турбує, що їх непокоїть, вони знаходять, я думаю, що таке десь в тій нашій роботі, в спілкуванні в територіальному центрі цю розраду. Звичайно, що вони є дуже активними і тому вони долучаються до цієї волонтерської роботи, починаючи з того, що справді вони якби і допомагають в плетінні сіток, вони вдома випікають різні смаколики, які передають нашим військовим, щоб військові хоч трішки відчули тої теплоти, і тої, можна сказати, такої маленької дитячої радості, та, що, які готують для нас наші тернополяни. І взагалі вони якби є дуже активними, вони стараються допомагати всім, чим можуть, навіть це формують ці посилки, які ми передаємо завжди на фронт.
А хто може стати гостем вашого центру? Ви запрошуєте усіх переселенців. Я так розумію, що ви, ну, як мінімум перевіряєте їхні документи, так, чи вони переселенці. А от е, люди золотого віку.
Так.
Прийшла людина і сказала просто, хочу до вас приходити. Як це відбувається?
Ну, це має бути обов'язково мешканець нашої тернопільської громади, і це має бути вже людина, яка є пенсійного віку, так, чи за віком, чи по, чи вже по роках вийшла.
Угу.
Також ми обслуговуємо ще е, людей з інвалідністю, яким виповнилося вісімнадцять років.
Угу. Угу.
Тому, звичайно, що є перелік документів, які потрібно подати для того, щоб безкоштовно отримувати якби соціальні послуги на базі територіального центру. Тому що, наприклад, ще у відділенні обслуговування вдома ще є платні послуги. Взагалі відділення обслуговування вдома обслуговуються тільки одинокі тернополяни, вони обслуговуються безкоштовно. Але розуміючи те, в якій ситуації вже перебуває наша держава не перший рік, ми розуміємо, що міграція в Україні, а саме трудова міграція, набрала дуже великих обертів, і знаючи те, що вимушені їхати внуки залишати своїх батьків, діти змушені їхати на заробітки залишати своїх батьків, але вони можуть якби замовляти в нас якісь соціальні послуги для того, щоб ми надавали їхнім батькам і за це якби проплачувати.
Угу. Якось по догляду, так, за батьками?
Ну, саме необхідне це то, що я вже говорив, це от у нас є сорок сім соціальних робітників, які обслуговують п'ятсот е, одиноких тернополян Це прийти і поспілкуватися. Та? От в більшості люди вже такого віку, які отримують в нас таку соціальну послугу, як догляд вдома, вони вже є доволі такого поважного віку. Вони не часто, особливо в зимовий, осінній період, виходять з дому. І тому єдиною розрадою для них є оце живе спілкування. Так? Не тільки спілкування з телевізором, так як вони привикли, так, а живе спілкування з людиною, щоб можна було щось обговорити, насправді вилити душу. Так? Бо коли людина закривається в чотирьох стінах, це тягне за собою, звичайно, ще і якісь психологічні розлади, і якісь такі розлади, які приводять до деменції, а воно потім тягне за собою і фізичні якісь хвороби, фізичні вади. Тому робота соціального робітника найперше це є робота психолога. Прийти, поспілкуватися, вислухати. А вже потім, що кому потрібно, поприбирати вдома, допомогти приготувати їжу, сходити в магазин. Ну, такі речі, які ми робимо з вами кожного дня. І не задумуємося про це, наскільки важко це вже робити людям поважного віку.
Ну і от, власне, про спілкування, про психологічну підтримку, так, це вже більше стосується от вашого відділу. Пані Світлана, розкажіть, чим саме люди займаються у вас на денному перебуванні і що, власне, означає денне перебування?
Відділення денного перебування займається організацією дозвілля і відпочинку, власне, людей літнього віку. Щопонеділка в нас у відділенні плануються графіки на тиждень, який буде, ну, на поточний тиждень. Попередньо заплановуються заходи так, аби охопити більшу кількість людей, щоб нашим відвідувачам було в нас цікаво, і кожен знайшов собі той, той захід, це якийсь похід будь-де, який би, власне, йому був саме більше до душі. Працівниками нашого відділення, як я вже попередньо сказала, складаються графіки, де у понеділок ми завжди, в нас є в соціальних мережах є своя сторінка, і у Вайбері, і у Фейсбуці, де ми висвітлюємо цю інформацію. Відповідно до того, наші відвідувачі вже собі записуються на той чи інший захід, який буде відбуватися. Так, власне, і формується, організовується робота відділення. Це і походи в нас і на оздоровчі всякі заходи, і гра у боулінг, і у більярд, і плавають вони в аквапарку. Також всякі різні інші заняття культурно-мистецькі. Це і відвідування філармонії, відвідування театру, будь-яких мистецьких заходів, які будуть відбуватися у нашому місті. І безпосередньо планується робота в нас в приміщенні територіального центру. Зараз ми вже стартував у нас набір на університет третього віку. Хочеться сказати, що університет третього віку цього, цьогоріч вже буде вчетверте в нас набір, до того в нас вже було три випуски. Цього року в нас планується організувати шість факультетів.
Перший факультет – це в нас факультет здорового способу життя, потім практична психологія, англійська мова, польська мова, комп'ютерна грамотність. Цьогоріч в нас буде новинкою один з факультетів – це факультет культурно-мистецький, який дуже в нас користується популярністю, власне, цього року.
От, власне, давайте поговоримо детальніше про цей університет. Загалом чотири роки – це вже, ну, такий достойний вік для навчального <laughs> закладу, я б сказала. Чому виникла така потреба чогось навчати людей і в перший рік що було найцікавіше людям вчитись?
Чого наші люди хочуть вчитися, вони протягом життя і працювали, і десь собі не дозволяли, мабуть, їхній життєвий графік не дозволяв їм десь займатися тими, напевно, цікавинками, які би вони хотіли займатися. Коли людина вже має достатньо свого вільного часу, вона чогось хоче нового навчитися, чимось новим заохочуватися, зацікавлюватися, і відповідно до того був створений цей університет. Мабуть, перший рік це був, він такий був пробний, що люди вагалися, чи я би хотіла чогось, чи не хотіла чогось. І з таким пересторогою, мабуть, вступали в цей університет. Що, щороку, подивившись перший випуск, подивившись другий випуск, вони більш заохочені, вони більш хочуть вчитися, вони для себе відкривають щось нове, щось їм цікаве, комусь цікава іноземна мова, комусь цікавить комп'ютерна грамотність, комусь цікавить практична психологія. І відповідно до того наші відвідувачі обирають собі той напрям навчання, який би вони хотіли займатися, і що їх найбільше цікавить.
От якщо ми говоримо про навчальний заклад, да, так, там є або студенти, або учні приймають за якимись критеріями. Ну, в кого оцінки, можливо, якось соціальні якісь елементи мають бути. У вас як приймають людей? Ви теж проходять якісь, не знаю, екзамени, вступні іспити чи, можливо, співбесіди?
Ні, в нас абсолютно університет третього віку є без вступних іспитів, просто всі охочуючі, всі бажаючі можуть до нас прийти. Єдиною умовою є, що слухач університету може обрати тільки два напрямки навчання.
Угу.
Серед тих представлених, наприклад, шість факультетів можна обрати лише два, тому що заняття відбуваються два рази в тиждень, щоб десь їх не настільки перевантажувати.
І десь заняття можуть йти паралельно, так, одне з, з одним?
Так, звичайно, звичайно, заняття можуть йти паралельно, збіги. Ну, ми, ми стараємося скласти так розклад, щоб відвідувачі могли відвідувати, наприклад, заняття, десь не заважаючи іншим якимось своїм потребам, але все ж таки, щоб, щоб їм було зручно і, і добре, то це лише лиш два факультети.
Угу.
Більше жодних умов при вступі в університет в нас не існує, лише бажання вчитися.
Якщо говорити про чотири роки тому і зараз, чи збільшилась кількість студентів ваших?
Збільшилась, значно збільшилась, навіть порівняти з минулим роком, де в нас було п'ять факультетів, це в нас було приблизно, в нас було сімдесят випускників. Цьогоріч у нас вже другий тиждень поспіль триває набір в університет, ми вже практично під сто слухачів університет бажаючих виявили, які вже навіть прийшли до нас до територіального центру і написали заяву на вступ.
Угу. Тобто все офіційно потрібно написати заяву.
Так, звісно.
А наскільки це дорого для людей золотого віку <laughs> вчитися в такому віці?
Всі зан-, Всі заняття, які відбуваються в рамках університету, є абсолютно безкоштовними. Тобто кожен, хто виявить це бажання, може прийняти участь без будь-яких матеріальних витрат.
А от за чий тоді рахунок відбувається це навчання?
Ем, Викладачами нашого університету практично в вісімдесят відсотків це є працівники відділення денного перебування, також психолог.
Угу.
Єдине, що на заняття з комп'ютерної грамотності, це ми співпрацюємо з бібліотекою, де ми їх, наших відвідувачів туди влаштовуємо, і вони проходять там курси комп'ютерної грамотності.
А ваші викладачі мають відповідну профільну освіту? Чи, в принципі, це навчання абсолютно не таке, як в школі і в університеті?
Частинка наших викладачів мають профільну освіту, мають педагогічну освіту, але в нас немає таких суттєвих вимог, можливо, як в закладах, в вищих закладах навчальних. Тобто програма складається без будь-яких вимог, лише щоб заохотити, зацікавити нашого слухача, щоб їм було цікаво прослухати і, відповідно, взяти собі якісь знання для себе.
От е, саме зараз триває ще набір, так? Чи вже, можливо, складені е, групи?
Так.
Як ще триває?
Ні, ще триває, ще всі бажаючі, які виявлять бажання навчатися в університеті, можуть до нас або зателефонувати, або прийти на Лисенка вісім і написати заяву на вступ.
А до якого, до якого часу?
Ще тиждень, цей останній тиждень, вже завершальний, вже будемо формувати групи, але на протягом цього тижня ще можна подати заявку.
І от скільки триває навчання? Таке ви казали, два рази в тиждень, так? Це по одному заняттю чи як? Скільки триває і заняття саме, годину, дві, більше?
Ем, заняття триває в середньому від години до півтори, аби не перевантажувати людей, бо все ж таки люди старшого віку, і навчання в нас проходить протягом трьох місяців.
Угу.
По завершенню навчання в нас все урочисто відбувається такий е, випускний бал, де міський голова вручає сертифікати про те, що наші слухачі прослухали даний курс і, відповідно, отримали якісь знання.
Що дають ці сертифікати? От, я розумію, що, напевно, якоїсь такої юридичної сили вони не мають, але, власне, яка їх вага?
Ну так, власне, ви праві, вони не мають жодної юридичної сили, але десь е, таке заохочення, от що я ходила, я навчалася, я отримала такий курс. Напевно, власне, це якесь таке моральне, напевно, лише задоволення, що е, чогось я досягла в цьому житті, е, якісь на вершинку, е, чогось стала вище.
Чи можна ще потім раз на другий курс поступати?
Наприклад, якщо в нас вже попередньо в університеті планувався даний курс, він на наступний рік продовжується, те ж саме.
Угу.
Тобто другого курсу навчання у нас немає. Наприклад, можу вам сказати, на...
Можна закріпити ще раз ті самі знання, хіба що так?
можна закріпити, але не знаю, чи це вартує, чи це буде просто цікаво прослухати ще раз курс, тому що, наприклад, скажу вам на прикладі з факультету іноземної мови, іноземна мова відбувається для початківців, тобто самі ази навчання даються.
Угу.
Щоб прослухати даний курс повторно, мабуть, це буде нецікаво.
Угу.
Тобто на кожен факультет ми щоразу набираємо нових слухачів, але тим не менше ті слухачі, які відвідували попередні роки якісь інші факультети, можуть до нас ще прийти і взяти участь в зовсім інших напрямку навчання.
От е, люди до вас приходять, чогось вчаться і потім, напевно, що рекомендують комусь іншому. Але людина може на один рік прослухати один курс, так, а на другий рік піти на другий курс.
Так. Так.
От е, чи можете ви вже сказати, який курс е, найпопулярніший цього року?
Ну, напевно, напевно, цьогоріч на факультет польської мови це вже ми просто закрили набір, бо попередня група планувалася в п'ятнадцять чоловік і вже ми прийняли тридцять заяв.
Най- найбільше заяв куди написали? Угу.
Хочу зазначити, що є ще два факультатива, це і хоровий спів,
Тобто так.
Так.
і, та, і танцювальний колектив вже є сформований, який називається вісімнадцять плюс, тому кому цікаво, ще може долучатися туди.
Там теж є якась обмежена кількість людей? Чи, чи співати можна і <laughs> велика кількість?
Співати можуть всі. При територіальному центрі працює два творчих колективи. Це колектив «Золоті журавки» і театр пісні «Оберіг». Але всі бажаючі і охочі можуть до них прийти, долучитися, попробувати десь себе ще в ролі такого артиста.
Ще повертаючись до університету, до ваших курсів, хотілося б трошки, щоб ви детальніше розказали про кожен з них, от так як англійська, я так розумію, і польська мова у вас є з іноземних.
Так.
Ну, частково розумію, чому польська мова цього року така актуальна, але пам'ятаю, що і минулого року так, дуже багато людей записувалось на цей курс. І комп'ютерна грамотність, думаю, що зараз навіть і молоді <laughs> не завадить десь там щось підівчитися, оскільки в нас дуже багато зараз, ну, все цифро, оцифровано. Так? А от інші курси, чому саме їх ви обрали?
Практична психологія в нас при територіальному центрі працює психолог, де він дає якісь такі цікаві завжди заняття, і людям більш цікаво дізнатися десь про себе, свій внутрішній світ, і відповідно до того був організований факультет практичної психології, де, власне, на цьому факультеті наш психолог більш детально розповідає про відносини, напевно, в сім'ї, про відчуття свої, ну і зацікавлено воно наших відвідувачів. І він також дуже користується популярністю. Факультет основи здорового способу життя та збереження здоров'я в літньому віці, він завжди є, напевно, актуальним, тому що кожен з наших відвідувачів хоче десь щось почерпнути, якісь цікавинки в медицині.
Вже про здоров'я починають чим раз тим більше дбати, так?
Про здо- Так, власне, приходить, мабуть, такий вік, де більш детально хочеться десь щось дізнатися, якось хочеться зберегти своє здоров'я. І, відповідно до того, був організований цей факультет. Також людям цікаво на цьому факультеті. Хочеться сказати, що тут лише в нас лекційна форма навчання, тобто немає практичних занять. Кожен...
От я якраз захотіла вас запитати, як же на практиці це?
Так, це просто вони собі прослуховують курс і десь, мабуть, собі щось занотовують і використовують свої якісь там поради нашого лікаря в повсякденному житті.
Угу. Чи е, дають вони якісь свої пропозиції? От ми би хотіли ще те, те, те вивчити.
Звичайно, звичайно, вони дають свої пропозиції, що їх цікавить, на що більше звернути увагу. Це на кожному курсі, і, відповідно, викладачі прислухаються до того, бо в нас е, заохочення немає такого, що, наприклад, десь оцінку поставити якомусь нашому слухачеві, а це лише їхні щасливі очі, і ти бачиш взаємне спілкування на заняттях, і хочеться викладатися, викладатися, щоб, ну, щоб їм було цікаво, щоб їх заохочувати, щоб вони до нас приходили.
Mm. Я так розумію, що про відгуки, в принципі, немає змісту питати, <laughs> тому що всі відгуки позитивні. Але все ж таки, чи були у вас якісь такі особливі слухачі, які мали, ну, якісь особливі почуття до цього університету?
Дивіться, хочеться сказати на власному, напевно, досвіді, так як я веду факультет польської мови. Минулоріч в мене було п'ятнадцять випускників, і цього року дуже багато тих слухачів, які прослухали даний курс, поїхали до своїх дітей в Польщу. І вони навіть на цих вихідних писали мені привітання з Днем вчителя, хоча я давно вже не є вчителем, і дякували за ті прослухані знання, що вони їм на даний момент дуже допомогли, тому що якщо людина, наприклад, зовсім не володіє мовою, а Прослухавши цей курс, ну таки вони і навчилися і читати, і десь писати, і розуміти, і бодай елементарні речі вони можуть собі порозумітися, наприклад, в цій країні, чи будь-які інші курси. Курс англійської мови теж був популярний, теж наші відвідувачі цьогоріч подорожували, ну, звісно, з ситуацією в країні, і вони відвідували країни, де ця мова використовується, задоволені. Ну і будь-який, будь-який факультет, вони завжди приходять з вдячністю. Взагалі хочеться сказати, що наші відвідувачі є дуже вдячними нашими відвідувачами. Практично в нас немає таких людей, які би не знайшли чогось для себе такого цікавого, позитивного і корисного в, в роботі відділення. І завжди вони тільки з найкращими відгуками, побажаннями і всім хорошим до нас звертаються.
От і ще до вас таке запитання, як до вчителя все-таки. Чим відрізняються е, такі трошки старші вже учні від тих, якби ви зараз працювали в школі, від дітей? Чим відрізняється от саме це навчання чи сприйняття, ну, крім оцінок, звичайно?
Бо хочеться сказати, що люди в старшому віці вже знають, чого вони прагнуть, мабуть. Вони більш уважніші, вони більш слухняніші, вони на заняттях сидять з таким захопленням, а ще, а ще, а давайте. Тобто години чи півтори оцього навчання протягом цього робочого заняття вони дуже швидко проходять. А коли ми з вами зустрінемося, може би ще додатково якесь заняття. Тобто студент в зрілому віці, він вже розуміє, чого він хоче, чого він прагне, він більш такий, як губка, можна сказати, яка більш впитує в себе. Бо, мабуть, чи навчання це в школі відбувається, чи в вищому навчальному закладі, можливо, знаєте, ще якось людина не до кінця усвідомлює, чого хоче. А вже в такому віці вони, ну, дуже такі позитивні студенти.
Я так розумію, що тих двієчників, які десь там на задніх партах грають карти, <laughs> у вас немає, так?
Ні, ні, у нас всі студенти навчаються на відмінно, охоплюють всі знання, дуже активні, дуже такі комунікабельні.
Ну, це дуже добре. Пане Віталій, нагадайте ще раз, люди, які мають бажання вчитися зараз в цьому віці своєму, який ви є, куди звертатися?
Це Лисенка вісім, Тернопільський міський територіальний центр. Звичайно, треба прийти в відділення денного перебування і написати там заяву, як би сказати, що от я хочу. Ну і, звичайно, вибрати вже той факультет чи факультатив, який його цікавлять. Але хочу нагадати, що крім університету третього віку є ще багато, ну, велика безліч різних заходів, які кожного тижня плануються цим відділенням. На базі територіального центру також є і Можна сказати, такий невеличкий, але все ж таки спортивний зал, те, то, що ви говорили, чи практично здоровий спосіб життя вони ведуть, так.
Угу.
Під наглядом лікаря, як можна, можна займатися і на фізи... і на дошці Євмінова, і на шведській стінці, і є така невеличка, але все ж таки кількість тренажерів, де той, хто хоче з людей поважного віку себе почувати краще, отримувати від лікарів якісь поради, вони також можуть приходити до нас і займатися. І взагалі в територіальному центрі можна з користю і для себе, і цікаво проводити свій час.
Це діє для тільки тернополян і для жителів громади, так?
Е, так. І в нас вже з'явилася, я так розумію, кількість вже внутрішньо переміщених осіб з людей поважного віку, які до нас тепер також ходять постійно.
Угу. З внутрішньо переміщених осіб людина також має вже бути пенсіонером, так, щоб до вас потрапити.
Так.
Зрозуміло. Я вам щиро дякую за те, що до нас завітали, за те, що розповіли, і за те, що надали натхнення, я думаю, багатьом тернополянам і гостям нашого міста, аби вчитися, адже вчитися ніколи не пізно. Я дякую нашим глядачам за увагу і нагадаю, що сьогодні спілкувалася із директором Тернопільського міського територіального центру соціального обслуговування населення Віталієм Хоркавим, та також Світлана Чайківська була в мене в гостях, це керівниця відділення денного перебування Тернопільського міського територіального центру соціального обслуговування населення. Отже, вчіться, приходьте в територіальний центр, насолоджуйтесь спілкуванням і все у вас буде добре. Дякую вам дуже, до побачення. Щасливо.
Дякуємо, до зустрічі.